Добрий день, мене звати Христина Лисканич, я власниця та директорка компанії «Люкс Бухгалтерія», однієї з найбільших аутсорсингових компаній в Україні. І я хочу вам розказати, що цей момент, якого чекала бухгалтерська спільнота і боялася багато років, настав. Зараз це стосується фонду інвалідів. В останніх декілька місяців, точніше, напевно, протягом останніх декількох тижнів почали приходити в кабінети пенсійного фонду нарахування штрафних санкцій по недотриманню квот працевлаштування осіб з інвалідністю. Раніше такі звіти подавалися до фонду інвалідів до 1 лютого, і фактично, якщо бухгалтер був компетентний і з досвідом, він знав, які цифри треба поставити для того, щоб уникнути такого штрафу. Хоча такі штрафи теж приходили, час до часу вони були. Проблема заключається в тому, що зараз це вже фонд інвалідів нараховує автоматично. Тобто, спираючись на звітність по працевлаштованих працівниках, спираючись на дані, скільки у вас є працівників у наймі, власне, і приходять штрафи по недотриманню квот. Якщо у вас в рік було 8 працівників за основним місцем праці і більше, то очікуйте такої штрафної санкції. Штрафна санкція достатньо висока, тому що неправильно трактують її розмір. І поприходили в нас є такі підприємства, які не дотримувалися в силу тих чи інших обставин цієї квоти. Є і 15 тисяч, є і 30, є і 70. Це різний штраф, тому що він розраховується від розміру заробітної плати в цілому по підприємству. І штрафні санкції вже нараховані. Є й сумна новина, це те, що такі штрафні санкції не завжди нараховуються правильно, і фонд інвалідів просто спирається на цифру, і та цифра ними береться не завжди коректно. Тому слід перевірити, власне, свої електронні кабінети пенсійного фонду і подивитися, чи часом немає у вас таких нарахувань, тому що по таких нарахуваннях буде здійснюватися нарахування ще й пені. Власне, чому це важливо зараз зробити і порахувати? Тому що зараз буде вже стартувати друга половина року 23-го, і якщо ви не хочете, щоб у вас така штрафна санкція прийшла в 24-му, за підсумками 23-го року, то слід, власне, порахувати вашу планову кількість людей до кінця року, і якщо така кількість буде більше 8 працівників, то, власне, працевлаштувати особи з інвалідністю. Тут береться середній показник по року, і у вас може бути 6 працівників, наприклад, в першій половині року і 12 в другій половині року, чи 10 там і так далі. І ви можете вийти за квоту. Це не береться по кожному місяцю окремо, тому тут є основний такий ризик, який може призвести до нарахування штрафної санкції. Вам може видаватися, що по року ви не перевищили квоту, а вийде, що перевищили. Тому і для бухгалтерів, і для власників бізнесу, а особливо для тих, хто це здійснює нарахування самостійно, можуть бути несподіванки. Тому в передчасі 1 липня, коли ви ще можете повпливати на квоту 2023 року, власне, можете про це подбати. А що стосується 2022 року, то добре перевірте, чи нарахування, чи правомірні, якщо ви маєте такі нарахування, і якщо вони неправомірні, то <clears throat> будемо з цим процесом якось боротися. Направду, поки що механізму, як на це нарахування вплинути, в нас поки що нема. Ми тестуємо, в нас є одне нарахування, здійснене неправомірно для нашого клієнта. Поки що успішного кейсу по цьому немає, ми працюємо. Але я впевнена, що ми відстоїмо свою точку зору і правильність своєї позиції. Тому до наступних відео, я думаю, це буде для вас корисно.